Покидаємо на пару днів наше чудове Чикаго і летимо зустрічати Новий рік в Лас-Вегас. Надіюсь, ми вилетимо, тому що черги нереальні. Дивіться, скільки там людей. У нас же скоро посадка почнеться, а тут... Але, надіюсь, встигнемо. Погнали! Вау, яке дзеркало! Мені вже подобається. А ванна... Уху! І ще одне дзеркало. Ну це просто вау. Що в нас тут? У-у-у-у-у-у! І вид на сферу. Крутяк!
А тут в мене є своя кімната, я тут можу уєдинятися, заходь на екскурсію.
Назар вийшов з Нарнії. Назар, блін, відкривай. Клас. Оце так му.
Кажи му!
Здається, Назар виграв $5. Прийшла вже Назара забирати з того казино, а він, знаєте що? Виграв 1500 баксів. Нічого собі, але чомусь незадоволений.
Та він такий капець. Коротше, якщо ви виграєте більше, ніж 1200, то вам треба заплатити податок. Але суть того, що я в той автомат вложив $600. Тобто, розумієте, я не виграв 1500, я виграв 900 і з них плачу податків 360. Тобто в мене там взагалі 500 баксів виходить.
Виграв фігню, виходить, але все одно приємно.
То простий хлоп в спортивних штанах залетів в той Лас-Вегас в казино. Виграв 3900 доларів. Як той Новий рік зустрінеш, так і його проведеш. Ми йдемо зустрічати Новий рік з отими ото роботами. Так що з штучним інтелектом маємо бути на ти.
I'm the man, mama never nice. She from Japan, looking so tight. I never land, straight all night. I'm the man, mama never Nice. She from Japan, looking so tight.
А тепер дивіться, треба курку закинути в каструлю. Призер колосок 22. О! З першого разу! І призер колосок! Клас! У Насті вже дивіться, який виграш. Ого!
Бычок, наверное, який з года бика ще.
Назар, що це ти граєш?
Мішечок.
Мішечок.
Ой, я попав. Дивіться, які два коника попригунчика.
Два юнікорна!
А це Unreal. This is Unreal. Чекай, я не поняв, в мене ноль. Юрок.
Я, напевно, максимально не азартна людина. Назар грає, грає, йому так подобається. Я трохи посиділа на рулетці, і мені так стало нудно. Ну скільки можна чекати, коли випаде твій номер? Я от краще шампусика поп'ю. Cheers. Ми на observation desk у стратосфери, і тільки подивіться, яка тут краса. Блін, ми зараз ідемо на цю штуку. Та щось стрьомно. <laughs> Не стрьомно?
Та там ще сідушка на двох ремнях тупо тримається.
На, я хочу знайти його. Це жесть.
Дивіться, в Люсі аж топі-топи злетіли і отуда в ту сферу полетіли, прикидаєте? Вообще нормально. Люся, то що?
Це було дуже страшно, дуже стрьомно.
Ну все, йди шукай свої кросовки. Ми вибрали одну страшну, щоб Люся обпісялася зразу.
А тепер дякую.
І одну ще страшну.
Віртуальна реальність тепер буде райд. Якісь жахи.
Бачите, скільки подарунків цього року, а я ще навіть їх не відкрила. І Назар не відкрив. Це моє перше Карт'є. Ну так, як я з прикрас ношу лише кульчики, то я здогадуюсь, що там. 150 упаковочок, коробочок. Ух ти, які кульчики. <laughs>
Де вони? <laughs> Де вони? Я не бачу їх, чекай.
А я бачу.
Чекай, я включу зум.
Дуже гарні.
Покажи, бо люди взагалі не бачили. <laughs> Я зумірую вже максимально. Це вони?
Назар, блін, дуже гарні. Як вони гарно будуть в мене на вушках дивитись. Дякую.
То я розумію, нормальний подарок. Зразу видно здалека. Це такий подарок ще.
І це ще не все. Дивіться, що мені ще Санта подарував. Лего Орхідея. Назар мені перед цим подарував Лего м'ячика, а тепер буде Лего Орхідея. Крутяк, дякую. Тепер Назар відкриває свій подарунок.
Ого.
Нічого собі йому Санта подарував. Шузи, дивіться, які.
Такі топі-топи.
<laughs> Топі-топи. Ви знаєте, що в Луї Вітона свій розмір, і він <laughs> зовсім інший. На день народження я Назару подарувала кросівки, і виявляється, що в нього розмір Луї 7. Щоб ви розуміли, звичайний розмір 7,5 в мене.